Так, сьогодні у нас свято Трійця. І давайте дістанемо три карти для вашої душі як послання на сьогодні. Перша іскра. Починайте щось нове. Не бійтесь, да? Створюйте щось нове. Якщо вам прийшла якась нова ідея, втілюйте її в життя, в реальність. Не здійснюйте супротив, да? Не потрібно йти наперекір долі, а наперекір іншим людям. Тобто робіть це від серця, від любові, а не від болю і від того, щоб комусь щось доводити. А золота нитка надії. Тобто у вас є завжди надія, ваш шлях, який веде до вашої перемоги, до здійснення ваших мрій і до досягнення певних цілей, які ви перед собою ставите. Не здавайтесь, рухайтесь далі, не дивлячись на те, що будуть якісь перешкоди, перепони, ви все одно через певний час прийдете до своєї цілі і до своєї мрії. Тому йдіть. Ось така для вас порада від вищих сил, від оракула. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. А хто хоче потрапити на персональну консультацію, пишіть мені в особисті повідомлення.